Безглузда історія. Петрик був не такий вже й маленький хлопчик, він мав чотири рочки. Але мама вважала його малятком, годувала з ложечки, на прогулянку водила за ручку і щоранку сама його одягала. Якось Петрик прокинувся в своєму ліжечку, і мама стала його одягати. От вона одягнула його і поставила на ніжки біля ліжка. Та Петрик раптом упав. Мама подумала, що він пустує, і знову поставила його на ніжки, та він знову впав. Мама здивувалася і втретє поставила його біля ліжечка, але дитина знову впала. Мама злякалася і зателефонувала татові на службу. Приїжджай швидше додому, щось з нашим хлопчиком сталося, він на ніжках стояти не може. Ось тато приїжджає і каже. Це пусте, наш хлопчик добре сидить і бігає, і не може бути, щоб він у нас падав. І відразу ставить хлопчика на килим. Хлопчик хоче піти до своїх іграшок, але знову в четвертий раз падає. Тато стривожився. Треба швидше викликати лікаря. Наш хлопчик, мабуть, захворів. Напевно, він учора цукерками об'ївся. Викликали лікаря. Приходить лікар в окулярах із трубкою. Запитує Петрика. Це що за новина? Чому ти падаєш? Петрик каже. Не знаю чому, але трішки падаю. Лікар просить маму. Роздягніть, будь ласка, дитину, я її зараз огляну. Мама роздягла Петрика, лікар став його слухати. Лікар послухав його через трубку і каже. Дитина цілком здорова, і дуже дивно, що він у вас падає. Прошу, одягніть його знову і поставте на ніжки. Мама швиденько одягає хлопчика і ставить його на підлогу. А лікар надів окуляри на ніс, щоб краще бачити, як хлопчик падатиме. Тільки-но хлопчика поставили на ніжки, як він знову впав. Лікар здивувався і запропонував. Викличте професора. Може, професор з'ясує, чого це хлопчик падає. Тато пішов дзвонити професору, а в цей час до Петрика в гості приходить маленький хлопчик Миколка. Миколка глянув на Петрика і засміявся. <laughs> А я знаю, чого у вас Петрик падає. Лікар каже. Дивіться-но, який учений карапуз знайшовся. Він краще від мене знає, чого діти падають. Миколка сказав.
Погляньте, як Петрик у вас одягнутий. У нього одна штанинка тіліпається, а в іншу засунуто обидві ніжки. Ось чому він падає. О, тут усі заойкали і заохали. Петрик каже: Це мене мама одягала. Лікар промовив: Не треба викликати професора. Тепер ми знаємо, чого дитина падає. Мама каже: Вранці я дуже поспішала, щоб йому кашку зварити, а зараз я перехвилювалась і тому неправильно наділа йому штанці. Миколка сказав: А я завжди сам одягаюсь, і в мене таких дурниць з ногами не буває. Дорослі завжди щось наплутають. Петрик каже: Тепер я теж буду сам одягатися. Тут усі засміялися, і лікар засміявся. Він зі всіма попрощався і з Миколкою теж, і пішов у своїх справах. Тато повернувся на службу, а мама пішла на кухню. А Миколка з Петриком залишилися в кімнаті і стали бавитись іграшками. Наступного дня Петрик сам надів свої штанці, і ніяких безглуздих історій з ним більше не траплялося. Ось так.